Туве_Янсон. Зима_чарівниця. Розділ другий. Зачарована купальня. Понад берегом моря, трохи далі на захід, метушливо стрибало туди й сюди по снігу маленьке білченя. То було дуже нерозважливе маленьке білченя, яке полюбляло думати про себе, як про білченя з гарненьким хвостиком. Зрештою, думало воно нечасто і ніколи глибоко не замислювалось. Зазвичай жило відчуттями та сприйманням на дотик. Ось і зараз воно відчуло, що його підстілка у кублі збилася і стала твердуватою, тож подалося на пошуки нової. Щоб не забути, що шукає, білченя раз у раз бубоніло собі під ніс. Підстілка, підстілка. Воно ж було таке забудькувате. Білченя стрибало вздовж і впоперек. То забігало між дерева, то вистрибувало на кригу, запихало носика у сніг, принюхуючись, задирало угору мордочку, трясло голівкою і знову заходилося петляти засніженим берегом. Урешті добралося до печери і шмигнуло до середини. А опинившись так далеко, враз розгубило всю пам'ять, цілком забуло про пошуки нової підстілки, натомість мостилося на своєму хвостикові та замислилося. Чи не пасувало б йому ймення білченяти з чудовими вусиками? На долівці, перед наметеною вітром сніговою кучугурою, при самому виході з печери, хтось постелив солому. На соломі стояла картонна пачка з діркою для повітря у покришці. «Чудасія!» – мовило здивовано білченя. Раніше тут цієї пачки не було. Щось тут не те. А може, печера не та? А може, я зовсім не те білченя, хоча вірити у таке не хочеться.
Воно розколупало кутик покришки і запхало до середини голову. Там, у теплі, лежало щось м'якеньке і приємне на дотик, що відразу нагадало йому про підстілку. Гострі зубки білченяти швидко вигризли дірку і витягнули з пачки жмут вовняної пряжі. Воно почало тягати жмут за жмутом, нагребло цілу купу, працювало мов шалене. У хід пішли усі чотири лапки. Білченя дуже втішилося і повеселіло. Раптом щось спробувало вкусити білченя за лапку. Воно блискавично вистрибнуло з пачки, на мить завагалося, але цікавість перемогла страх. З дірки у покришці поволі висунулася голова якоїсь розлюченої істоти з розчухраним волоссям. «Ти розум маєш?» – зарепетувала маленька Мю, бо то була саме вона. «Не знаю, мабуть, ні», – відповіло білченя. «Ти мене розбудив», – суворо вичитувала йому М'ю. «І з'їв мій спальний мішок. У чому справа?» Але білченя так розхвилювалося, що знову забуло, навіщо вискубало вовну зі спального мішка маленької М'ю. М'ю, чмихнувши, вилізла з пачки, прикрила покришкою сплячу сестрицю, підійшла до виходу й помацала сніг. «Ага», – мовила вона, – «то ось який він на вигляд. Чого лише не вигадають». Вона миттю зліпила сніжку і жбурнула, точно поціливши білченя. Потім маленька М'ю вийшла на двір з наміром стати володаркою зими. Але не встигла вона переступити поріг печери, як поскознулася на слизькій гірці й боляче вдарилася, падаючи. «Он як!» – розлютилася М'ю. «То так зі мною!» Та враз, уявивши собі, яка вона, мабуть, смішна, з задертими догори ногами, голосно зайшлася сміхом.
Приглядаючись до гірки, якийсь час розмірковувала, а тоді лиш мовила: «Ага!» І, сівши на задок, підстрибуючи на горбиках, полетіла далеко униз, аж на кригу. 6 разів скочувалася вона з гірки до моря, коли нарешті відчула, що у неї змерз животик. Маленька М'ю повернулась до печери, розштовхала свою сплячу сестрицю, витягнула її з картонної пачки. М'ю, ясна річ, ніколи в своєму житті не бачила санчат, але якесь відчуття підказувало їй, що шматочок картону дуже до цього згодиться. Білченя ж тим часом забігло у ліс і розгублено переводило погляд з одного дерева на інше. Воно не могло хоч умри згадати, у дуплі якого дерева мешкає, і чого шукало, стрибаючи снігами. Мумітроль ще не встиг далеко відійти, як попід деревами почала гуснути темрява. З кожним кроком його лапи чимраз глибше поринали у сніг, який уже зовсім не тішив так, як раніше. Навколо панувала цілковита тиша, ніде ані шелесне. Час від часу з гілок гупали додолу чималі шапки снігу. Якусь мить гілля ще погойдувалося, а потім знову завмирало. Увесь світ вклався до зимового сну, подумав Мумітроль. Лише я тиняюся і ніяк не можу заснути. Отак брестиму без кінця і краю, минатиму дні, тижні, аж врешті сам обернуся на снігову кучугуру, і ніхто не знатиме, куди я подівся. Ураз ліс перед ним розступився, відкриваючи нову долину. По інший бік долини віднілися самотні гори. Гірські кряжі один за одним тягнулися на південь. Ще ніколи вони не видавалися такими самотніми, як нині. Аж тепер Мумітроль відчув, що мерзне не на жарт. Нічна пітьма виповзала з проваль і поволі дряпалася угору гірськими скрижанілими схилами. Засніжені відруги скель на тлі чорних ущелин здавалися зубами страховиськ, а навкруги, скільки сягало око, чорно-біла пустеля.
Ген за тими кряжами мандрує Нюхмумрик, мовив сам до себе Мумітроль. Сидить собі десь та ласує помаранчами. Я би таки зважився податися на його пошуки, якби був упевненим, що він знатиме про те, як я дряпаюся верховинами, аби дістатися до нього. Але ось так, у цілковитій самоті, боюся. Мумітроль повернувся і поволі пошкандибав назад, ступаючи у власні сліди. Заведу всі годинники, думав він. Диви, весна надійде скоріше. Зрештою, хтось, можливо, таки прокинеться від гуркоту, якщо розбити якусь громістку річ. Та Мумітроль добре знав, що ніхто не прокинеться. Несподівано щось його насторожило. Вервечка маленьких слідів перетнула його власні. Він завмер, довго до них приглядаючись. Якась жива істота, без сумніву менша за нього, пройшла лісом не далі, як півгодини тому, прямуючи в долину. Лапки істоти ледь приминали сніг. Мумітроль розхвилювався, спалахнув від кінчика хвоста до кінчиків вух. «Почекай!» – закричав він. «Не тікай від мене!» Хлипаючи, Мумітроль спотикався в глибокому снігу, його раптом огорнув безмежний жах перед темрявою та самотністю. Той жах таївся у ньому від самої миті пробудження у сонному будинку, але тільки тепер вихлюпнувся назовні. Мумітроль більше не гукав, боячись не діждатися відповіді. Не відводячи очей від ледь помітної у снігу вервечки слідів і без угаву рюмсаючи, він брів заметами. І враз помітив вогник. Хоч був він крихітний, увесь ліс сповнився м'яким червоним сяйвом. Мумітроль заспокоївся. Він забув про сліди, рушив просто на вогник. Лише підійшовши ближче, збагнув, що то звичайна свічка, встромлена в сніг. Навколо свічки здіймалося щось на кшталт намету, вибудованого зі снігових кульок, які червоно-жовто світилися, наче абажур нічника вдома у Мумітроля. По інший бік лампадки хтось примостився у зручній улоговинці, дивлячись на суворе зимове небо та насвистуючи, хоч і стиха, та все ж.
Що це за пісенька? Запитав Мумітроль. Про мене, відказав хтось із улоговинки. Пісенька про вітрогонку, яка змайструвала снігову лампадку, але у приспіві йдеться про інше. Зрозуміло, мовив Мумітроль і сів просто у сніг. Нічого тобі не зрозуміло, добродушно заперечила вітрогонка, підводячись так, що стало видно її светрик у червоно-білу смужку. Бо у приспіві йдеться про таке, чого ніхто не розуміє. Зараз я думаю про північне сяйво. Невідомо, є воно насправді, чи тільки ввижається. Усе страшенно непевно. І це мене заспокоює. Вона знову вляглася у свою ямку і задивилася на небо, що встигло вже зовсім почорніти. Мумітроль задер мордочку і побачив угорі північне сяйво, якого ще жодному мумітролові до нього не щастило побачити. Воно мерехтіло білими, блакитними й зеленкуватими барвами, заслонивши усеньке небо, немов тремкими фіранками. Гадаю, воно є насправді, сказав Мумітроль. Вітрогонка не відповіла, підповзла до лампадки і вийняла свічку. Візьмемо її з собою додому, вирішила вона, бо ще чого доброго присуне мара і всядеться на неї. Мумітроль поважно кивнув. Якось давно однієї серпневої ночі йому довелося бачити мару. Сіра, холодна, мов крига, вона сиділа у затінку бузку і мовчки дивилася на них. Але ж як дивилася! Потім подалася собі геть, а місце, де вона сиділа, вкрилося памороззю. На якусь мить Мумітроль замислився, чи не з'явилася, бува, зима від того, що 10 тисяч мар посиділо на траві. Але на цю тему він вирішив поговорити пізніше, коли ліпше познайомиться з вітрогонкою. Доки вони сходили униз схилом, зійшов місяць і залив світлом долину. Будиночок мумітролів самотньо дрімав за містком. Але вітрогонка прямувала не туди. Звернувши на захід, вона пішла навпростець голим садом.
Тут росли яблука, зауважив Мумітроль, намагаючись підтримати розмову. А тепер росте сніг, неуважно буркнула вітрогонка, не спиняючись. Вони зійшли до моря, що чорною попоною пітьми стелилося у безмежжя. Обережно ступили на вузький причал, що з'єднував берег з купальнею. Тут я любив пірнати, ледь чутно прошепотів Мумітроль, дивлячись на жовту стерню осоки, що стирчала з-під криги. Вода була дуже тепла, і я пропливав по 9 заходів під водою. Вітрогонка відчинила двері купальні, увійшла до середини, поставила свічку на круглому столику, якого тато Мумітроля колись давно виловив у морі. Нічого не змінилося у старій родинній купальні, збудованій на 8 кутів. Пожовтілі вузли від сучків у дощаній обшивці стін, віконця з крихітними червоними та зеленими шибками, вузькі лавки та шафа для купальних халатів, надувний гемуль, якого ніколи не вміли надути до пуття. Усе як улітку, та все ж купальня загадковим чином не була схожа на себе колишню. Вітрогонка зняла шапочку, котра негайно видряпалася по стіні й повисла на цвяшку. Я б теж хотів мати таку шапочку, забріявся Мумітроль. Не треба тобі шапочки, відрізала вітрогонка. Помахаєш вухами і зігрієшся. А ось лапи у тебе дійсно мерзнуть. Умить по підлозі причалапала пара вовняних шкарпеток і лягла до ніг Мумітролові. Одночасно спалахнув вогонь у триногій залізній пічці у найдальшому кутку, а хтось несміливо заграв під столом на флейті. Чому вони не показуються? Зачудувався Мумітроль. Від своєї надмірної сором'язливості стали невидимими, пояснила вітрогонка. Зі мною тут мешкають 8 крихіток мишок. Це татова купальня, зауважив Мумітроль. Вітрогонка серйозно глянула на нього. Може, ти маєш рацію, а може, й помиляєшся, сказала вона. Улітку татова, а взимку моя.
На плиті пічки забулькотів баняк. Покришка сама піднялася, а ложка помішала юшку. Інша ложка підсипала солі і чемно повернулася на своє місце на підвіконні. Надходила ніч. Мороз почав притискати дужче, місячне сяйво переливалося у червоних та зелених шибках. «Розкажи мені про сніг», – попросив Мумітроль, вмощуючись на татовому вицвілому від сонця садовому стільчику. «Я не розумію, що це таке». «Я теж не розумію», – відповіла вітрогонка. «Здається, ніби він холодний, але у зробленій з нього сніговій хатці тепло. Гадаєш, він білий, однак інколи буває рожевий, а інколи голубий. Може бути м'якіший за перину і твердий, наче камінь. Ніколи не знаєш з певністю». Тарілка рибної юшки обережно перелетіла повітрям і опустилася на стіл перед Мумітролем. «Де твої мишки навчилися літати?» – поцікавився Мумітроль. «Ну, – неохоче протягнула вітрогонка, – не про все годиться випитувати. Можливо, їм хочеться мати свої таємниці. Не клопочи собі голову мишками, та й снігом теж». Мумітроль взявся до юшки. Він зиркнув на шафу у кутку і подумав, як тішить думка про те, що он там, у шафці, висить твій добрий старий купальний халат, що серед усього нового й тривожного є щось надійне та звичне. Мумітроль знав, що його халатик був синього кольору, без петельки вішака, а в одній з кишень, напевно, лежали сонячні окуляри. Урешті він озвався. «Там висять наші купальні халати, мамин у глибині шафки». Вітрогонка простягнула лапку і перехопила у повітрі канапку. «Дякую», – сказала вона, а тоді обернулася до свого гостя. «Ніколи не смій відчиняти ту шафку. Пообіцяй, що ніколи її не відчиниш». «Нічого я не обіцятиму», – затято буркнув Мумітроль, не підводячи очей від тарілки.
Раптом він відчув, що найважливішою зараз для нього справою було таки відчинити шафку й переконатися, чи висить там його халатик. Полум'я у пічці розгорілося і гуготіло в трубі. У купальні було дуже тепло. Флейта під столом вигравала свою сумовиту мелодію. Невидимі лапки прибрали порожні тарілки. Свічка догоріла, гнотик утопився в калюжці воску. Тепер лише червоне око пічки та рожево-зелений візерунок віконних шибок на підлозі освітлювали кімнатку. «Я спатиму вдома», – рішуче сказав Мумітроль. «Гаразд», – погодилася вітрогонка. «Місяць ще не зайшов, тож ти легко знайдеш дорогу назад». Двері самі відчинилися, і Мумітроль ступив за порогом у сніг. «Усе ж, – мовив він, – усе ж у тій шафці висить мій купальний блакитний халат. Спасибі за юшку». Двері зачинилися за Мумітролем, і його знову огорнули місячне сяйво і тиша. Він швидко зиркнув на скуте кригою море, і йому здалося, що далеко на видноколі незграбно прочовгала величезна постать Мари. Тієї Мари, яка здатна погасити усі свічки і знищити усі барви на світі. Вона ввижалася малюкові за кожною прибережною брилою, а у лісі її тінь привиджувалася за кожним деревом. Урешті-решт Мумітроль таки добрався до своєї сонної домівки. Він повільно видряпався на велетенську кучугуру з північного боку будиночка і поповз до залишеного прочиненим віконця на горищі. Повітря у будинку було тепле й пахло мумітролями. Кришталева люстра, упізнавши господаря, радо дзеленькнула. Мумітроль притягнув свій матрац і поклав його біля маминого ліжка. Мама ледь чутно зітхнула уві сні, щось пробурмотіла, але він нічого не зрозумів. Потім мама засміялася сама до себе, відкотившись під стіну. «Я тут уже чужий», – гірко подумав Мумітроль. «І не лише тут. Не знаю, що відбувається насправді, а що у снах». Мумітроль миттю заснув, тільки-но торкнувся подушки. А уві сні над ним розпростер свою привітну зелену тінь кущ бузку.
Маленька Мю лежала у своєму понівеченому спальному мішку і сердилася. Надвечір здійнявся вітер і задував просто у печеру. Мокра картонна пачка тріснула в трьох місцях. Клапті вовни зі спального мішка безладно пурхали з кутка в куток. «Гей, сестричко, прокидайся!» – штурхнула крихітка доню Мюмлі у спину. Однак доня міцно спала і навіть не поворухнулася. «Я починаю сердитися», – пригрозила маленька М'ю. «Один раз за стільки часу мені потрібна сестра, а вона не бажає прокидатися». М'ю, люто дригаючи ногами, скинула з себе спальний мішок, підповзла до виходу з печери і заворожено задивилася у холодну пітьму. «Ну, ви ще про мене почуєте», – буркнула вона похмуро і з'їхала з гірки униз. Тут, на березі моря, було пустельніше, ніж на краю світу. Якщо кому-небудь вдавалося добратися так далеко. З тихим шелестом, широкими сірими віялами розвівався по кризі сніг. Узбережжя зникло у темряві ще до заходу місяця. «Що ж, рушаймо!» – скомандувала сама собі маленька М'ю, розгорнувши назустріч колючому північному вітрові свої спіднички. Її понесло поміж сніговими наметами, вона ковзала, розчепіривши ноги та надійно утримуючи рівновагу, як і годиться справжній М'ю. Світло у купальні давно погасло, і коли маленька М'ю минала хатинку на причалі, на тлі чорного неба виднівся лише силует гострого дашка. Однак їй зовсім не спало на думку – це ж наша стара купальня. Натомість в носа ударив різкий небезпечний запах зими. М'ю спинилася біля берега, щоб прислухатися. Ген далеко-далеко у самотніх горах завивали вовки. Ого, все стає набагато серйознішим, пробубоніла вона і усміхнулася сама до себе у темряві. Нюх підказував їй, що десь тут пролягає шлях до долини мумітролів та будиночка, де неодмінно знайдуться теплі ковдри, а може навіть новий спальний мішок. І вона попростувала берегом прямісінько поміж деревами. Маленька М'ю була така крихітна, що її лапки не залишали жодних слідів на снігу.